Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію. Загинула сім'я, мати та її троє дітей. Армія Р Ф просунулася на Курщині та на Куп'янському напрямку. У Чернівцях військовослужбовцю вперше поставили мікропроцесорний протез, який можна керувати через додаток. У Старій Жадовій місцеві мешканці та внутрішні переселенці обмінювались кулінарними традиціями своїх регіонів. У Кривому Розі завершена пошуково-рятувальна операція. Внаслідок ракетної атаки росіян одинадцятого листопада там загинуло четверо людей. Це ціла сім'я, мати та її троє дітей. Наймолодшій було лише два місяці. Ще чотирнадцять людей отримали поранення. Минулої ночі ворог також атакував Київщину. Внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено десять приватних будинків, паркани, гаражні приміщення та автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. І до новин з фронту. Армія Р Ф просунулася на Курщині та на Куп'янському напрямку. Про це свідчать аналітичні дані Інституту вивчення війни. У Курській області Збройні сили України незначно просунулися в Новоіванівці. Водночас росіяни відвоювали позиції на північний захід від Погребків та просунулися біля Дар'їно. На Харківщині армія ворога має успіх поблизу Куп'янська. Загарбники також просунулися біля Колісниківки, поблизу Кремінної та населеного пункту Тернів, що на Донеччині. Буковина у жалобі. У вівторок, дванадцятого листопада, у Чернівцях попрощалися з лейтенантом Тарасом Красовським. Солдатові Олексію Березці останню шану віддали у селі Топорівці. Вічна пам'ять та слава героям. У Чернівцях вперше поставили мікропроцесорний протез військовослужбовцю, який втратив кінцівку на фронті. Протезом можна керувати за допомогою додатку. Він зчитує інформацію про активність ходьби та регулює навантаження. Такі електронні протези встановлюють фізично активним військовим. Про їх особливості, як підготуватися до протезування та скільки часу потрібно на освоєння, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Колишній військовослужбовець з Волині Володимир Кушнір чекає, щоб йому взяли заміри для першого протеза.
Та я, в принципі, звик, ну, я всі функції виконую і так, то, ну, буде протез, буде краще. Поки нема, живу тим, що є. Я не очікую щось там від нього. Буде, буду більш мобільний, скажімо так, навірно. Ну, в принципі, я і так не, не дуже сижу на місці.
Володимир з початку повномасштабного вторгнення був водієм у Збройних силах України. Виконував завдання у Миколаєві, а згодом на Курщині. Там тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення, втратив ногу.
Одну машину підбило, Там ми остались цілі, тільки одного ранило. Ми з хлопцями витягли його, перемотали голову, повезли, було дуже близько до стапіка, там метрів двісті. І ми його занесли. Я попуткою добрався взяти другу машину, забрати там командира і ще одного, ну, ці, що цілі були. І сіли, їхали, скажімо так, додому. Ну, де до місця проживання, щоб вийти на зв'язок, доповісти за пораненого. Ну і там. А на перехресті отак їдемо і висить дрон. Ну, я пробував від нього втікти, але не вийшло. Не доїхав.
Поранення не заважає колишньому військовослужбовцю керувати автівкою. Нині Володимир Кушнір готується до протезування.
Займались фізичними вправами, там, процедури різні, там, міостимуляція. Ну, підготовка м'язів до протеза. Та я завжди готовий. Я думаю, справлюсь. Мені здається, швидко.
Захиснику поставлять сучасний мікропроцесорний протез. На такому вже тиждень ходить Дмитро Романчук з Харківщини.
Штука дуже зручна та модна, дуже подобається. Ну і е, я думаю, що правильно навчитися на ньому ходити, і все буде окей. Використовую милиці для пересування, але ну, вже, е, скажімо так, е, набагато впевненіше. Да, набагато впевненіше себе почуваю.
Дмитро воював два роки на Донецькому та Харківському напрямках. На Лиманському отримав поранення і втратив нижню кінцівку.
На світанку, переміщаючись на нове місце командно-спостережного пункту, нас е, догнав дрон, так, і скидом е, посікло. Е, пробило під коліном е, венну артерію. Е, я з такою травмою попав в Київ, в госпіталь центральний, де ми намагалися врятувати ногу, тобто зробили ряд операцій по, скажімо так, по заміні вени артерії, але, о, на жаль, не вдалося. І прийшли до висновку, тобто ампутувати, і
Це вже другий протез Дмитра. Перший механічний йому поставили два тижні тому. Нині вчиться ходити на електронному.
різниця дуже велика. У мене на, скажімо так, на першому тренувальному протезі е, не згиналося коліно. Ну, скажімо так, воно більш таке стаціонарне було. А тут уже і якби більш реалістичні, скажімо так, рухи. Більш зручне. Ще не адаптувався, ще його дуже, скажімо так, я вважаю, що вивчати його ще треба значний період часу. З самого початку це все регулюється. Тобто, Регулюється сам, скажімо так, сама ходьба по сходах. У мене є застосунок в смартфоні, через який, скажімо так, я своїм коліном керую. Так, от можете побачити, в мене є от режим нормальної ходьби, режим сходи, блокування протезу, ну і так далі.
Особливість електронного протеза – це вбудований всередині мікропроцесор, який зчитує інформацію про активність ходьби і регулює навантаження. Такий протез легко підлаштовують під користувача. Ним можна керувати за допомогою додатку.
Я як технік можу собі в, ну, в, в телефоні, в програмі ем, щось змінити, щось виправити, щось підкоригувати під пана і виставити протез так, щоб йому було максимально зручно ходити, щоб він це, ну, щоб це було ніби як ем, його особисті налаштування, які підійдуть тільки під нього. Як, як коліно згинається, як воно реагує на ходьбу, як воно реагує на піднімання по сходах і все таке, це коліно це все зчитує і допомагає користувачу легше адаптуватися до навколишнього середовища.
Щоб скористатися функціями електронного протеза, його необхідно заряджати. Це робиться просто від звичайної розетки. Один заряд вистачає на три години. Підготовка до протезування починається після отримання поранення.
Якщо там немає іншого варіанту, йде ампутація. Теж від ампутації і проведеної роботи залежить, ну, формування кукси, культі, то, як вона в майбутньому за, за, загоїться, то, як вона сформується. Далі лікування, загоєння, робота з реабілітологами, ерготерапевтами та іншими спеціалістами. І вже тоді, навіть вже після операційному періоді, вже починається реабілітація. Тобто приходить спеціаліст, який вже починає якісь мінімальні фізичні вправи.
Така підготовка може тривати до року. Освоєння протеза відбувається поступово.
Якщо це гомілка – чотири місяці, якщо це стегно – вісім і чуть-чуть більше. А ми вчимо людину падати. Людина має бути готова до, до бо, ну, ніхто не застрахований і, і в, з двома ногами впасти. Тобто десь перечепився, перекинувся. Людина на протезі трошечки, ну, ще, ще, людина повинна бути готова до того, що є можливість упасти. Да. Але якщо вона буде до цього підготовлена, вона впаде гарненько. Натирає, е, да, особливо в перші роки це зв'язано з тим, що коли ми вперше приміряємо протез, у нас, ну, там, нога, чи ну, стегно, чи рука доволі припухлі. І воно через, через те, що людина багато ходить, вона поступово, поступово зменшується. Це триває близько рік-півтора. Це все дуже легко виправляється, просто треба комунікувати з протезистом.
Нині на отримання мікропроцесорного протезу у черзі два військовослужбовця. Для цього потрібно звернутися безпосередньо на підприємство «Ортотоп». Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях затвердили дві нові платні парковки – на вулиці Кафедральній, що біля собору, та біля ринку Буковинський. Рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Також планують встановити тарифи на п'яти парковках, які раніше були безкоштовними. Це ділянки на вулицях Степана Бандери, Гоголя, Штейнберга, митрополита Гакмана і на проспекті Незалежності. Майданчики обслуговуватиме підприємство «Міськшеп», яке в подальшому розробить тарифи на паркування. Копчені ребра, квашена капуста, картопля з соломкою та начинка для борщу. У Старій Жадові місцеві мешканці та внутрішні переселенці обмінювались кулінарними традиціями своїх регіонів. Захід «Кухня порозуміння» організувала громадська організація «Фонд Буковина інноваційна». В рамках проєкту в місцевому прихистку також покращили умови проживання для людей, які втратили домівки через російську агресію. Подробиці у сюжеті. Жителька села Стара Жадова Оксана Киселиця готує червоний борщ на копчених ребрах та квашеній капусті за маминим рецептом.
Квасоля туди входить, е, картопля, морква, буряк червоний, м, зелені. Так, що в нас ще? Квашена капуста, на квашеній капусті. Так, і, е, вариться е, бульйон на копчених ребрах, потім додається квашена капуста, квасоля вариться, картопля, буряк. е, е, робимо зажарку і варимо такий червоний борщ.
А ось на Донеччині варити борщ заведено не на копчених, а на сирих ребрах. Як каже Світлана Рубан, страва тоді виходить навариста та має багато м'яса.
Картоплю ріжу соломкою. Це мені так більше подобається. Е, Вариться бульйончик м'ясний, потім робиться зажарочка. У нас бурячок кидається, все в зажарочку, все пережарюється, томиться в томатике. А потім, ну, от картоплю кидаємо з цибулькою, щоб давала бульйончик. Цибулька є і зажарочки, і є сира. От ми щас, зараз, от бачите, от. Буде, зараз вона покипить трошки, потім ми будемо додавати туди зажарочку, капусточку.
У Харківській області господині, як правило, готують борщ на томатній основі, аби отримати яскравий червоний колір.
На кісточках, на ребрах, на ребрах картошка, цибуля, а там робиться пасіровка, буряк, морква, цибуля, томат, олія.
Ну, а потім квасолю, потім зелень. Ну і з'єднуємо все.
Тетяна Пулькевич із Скадовського району ділиться своїм рецептом родинного борщу. Як виявилося, херсонський традиційний борщ варять з палюшками або м'ясними кульками.
У нас сьогодні борщ із, на ребрах свиних і з затіркою, з начинкою. Це затірка називається, або борщ з начинкою. Це коли вже зварили бульйон, повністю готовий борщ, ми окремо робимо із куриних потрошків. Є такі ось, о, ну він у нас тут під ребрами не видно, ну от. От така начиночка, такі шарики із е, печінка, шлуночки, сердечка. Це робиться з тістом, ну, яйце, мука і такі шарики варяться. І коли робиться вже зажарка, вже кинули вже повністю, оце така, як з начинкою борщ виходить.
У заході взяли участь п'ятдесят п'ять господинь з різних куточків України, які ділились традиційними для їхнього регіону рецептами.
Ми ділимося, які борщі є в різних регіонах, своїми рецептами. Поки тут заварювався бульйон і чистились усі овочі, то я чула, як розповідали одна одній господині, там, що в нашому, в нашому обласному центрі на сирих ребрах бульйон заварюється, а в нас у Старій Жадовій тільки на копчених. А в нас додається на Херсонщині до борщу начинка. Тобто навіть на таких а, побутових е, темах ми пізнаємо одне одного.
Силами громадської організації «Фонд Буковина інноваційна» у Старій Жадові також покращили умови у місцевому прихистку для В П О. Серед іншого закупили меблі та встановили обладнання для кухні.
Люди, що потребували кухню, яка зараз позаду мене, тому що тут раніше на цій кухні на першому поверсі було порожньо, не було місця для готування. Ми закупили і певні побутові прилади, і навіть посуд для приготування різних страв. Це і сковорідки, це і каструлі, це і, звичайно, сам цей гарнітур, і мікрохвильову піч. І крім цього, ми ще допомогли в облаштуванні двох санвузлів. Це насправді теж було дуже важливо, тому що попередні були в аварійному стані.
Олена Крічко, Лілія Горбатюк. Новини C чотири. Є що досліджувати. У літературному музеї Ольги Кобилянської відкрили фотовиставку «Я Наталя Панчук з роду Кобилянських». Наукові співробітники представили відвідувачам дослідження про різні гілки сім'ї Кобилянських. Одна з них – родина Панчуків. Про традиції цієї сім'ї, який зв'язок мали з Ольгою Кобилянською та чиї листи зберігали довгі роки, розкажемо у сюжеті.
У родині Кобилянських було семеро дітей, п'ятеро синів та дві доньки.
Юліан Кобилянський, от він голова сім'ї. Як про нього в Чернівцях казали, що солідний чоловік, сам зробив кар'єру, сам зробив себе, дав освіту п'ятьом своїм дітям. Бо діти – це хто? Це хлопці, це п'ятеро його синів, його гордість. А от двох дівчат він для них готував посаг і готував їм зовсім іншу, зовсім іншу життєву траєкторію.
Родина Кобилянських надзвичайно цікава, багата, і тут можна говорити про кожного члена родини. Ми, як правило, акцентуємо увагу на Ользі Кобилянській, але в родині було сім дітей, і кожен з них є особистість. Але мене цікавив такий шлях глибокий дослідити, хто ж ці люди, які вони залишили слід, чисто такий генетичний, чи залишилися діти, онуки, праонуки. І все це було пов'язано з тим, що зараз, от сьогодні ми відзначали і святкували, можна сказати, те, що входить в свої права Наталя Панчук як голова дому Кобилянських.
Наталя Панчук – донька Олега Панчука, який довгі роки очолював Центр буковинознавства і був головою дому Кобилянських. Його мама Олена була прийомною донькою Ольги Кобилянської, тож до десяти років він жив поруч із відомою письменницею.
Олег Ельпідефорович Панчук, царство небесне, світла пам'яті людині, він завжди був другом музею. Він завжди відчував свою якусь відповідальність. І для мене якісь такі неймовірні спогади про те, як на одному з вечорів він підвівся і от розповідав про себе, про своє дитинство і вказав просто рукою. От каже, тут було подружнє ліжко моїх батьків, і тут я з'явився на світ. Це другий зал. І я тепер нині, після тієї розповіді його, як заходжу до другого залу, от я собі начебто уявляю, знаєте, отой липневий день, коли він з'явився на світ, коли була гроза, і він каже, оці всі прикмети віщували мені дуже довге життя, і це воно таки справдилося.
Гілка Панчуків пішла від брата письменниці Олександра Кобилянського, у якого народилася позашлюбна дитина. Дівчинку назвали Олена.
Ще Ельпідефор Матвійович Панчук, написавши своє есе «Кобилянська» і в «Гірській орлиці», він цього заторкнув, торкнувся питання, але дуже теж так делікатно, делікатно, делікатно. І на цьому якісь акценти і крапки розставили, і все. І якесь таке мовчання. Бо інколи незручно ворушити ті скелети в шафі, які є у будь-якої родини. Але часи змінюються, на щастя, так, це треба називати своїми іменами, і це теж цікава історія, тому що родинна історія – це частина часу того, частина взагалі історії загальної.
Свідками того часу є листи. У домашньому архіві Наталі Панчук довгі роки зберігалася переписка її кровної прабабусі Віргінії Лукасевич з Олександром Кобилянським.
Олександр просто залишив їх Олені от, на, на зберігання, і так вони передались до нас і були щаслива випадковість, що вони опинилися окремо від загального архіву, тому що архів вже пішов в музей, і я би просто не похопилася. Невеличкий уривок зачитаю вам.
Знову і знову хочу висловити тобі сердечну подяку за твої надзвичайно милі рядки. А саме за те, що ти, мій коханий Алексе, завжди так швидко мені відповідаєш, тому що твої листи для мене бальзам, який робить мене сильнішою в моїй складній ситуації.
Ці листи були оприлюднені вперше. Наталя Панчук розповідає, те, що її бабуся Олена народилася поза шлюбом, в родині не обговорювали.
Знаєте, поки у нас є наші батьки і наші дідусі, ну, в даному випадку був мій тато, який представляв родину Кобилянських, і він навіть екскурсії проводив тут в музеї, то якось я навіть і не замислювалась про те, що потрібно ще щось досліджувати, тому що так багато тато розповідав.
У родині Панчуків, так само як і в родині Кобилянських, чимало традицій, які передаються з покоління в покоління. Тут завжди говорили українською, а ще за будь-якої влади святкували Різдво лишень двадцять п'ятого грудня.
Мабуть, найбільше все ж таки це пов'язано було з цим сімейним святом, з цим Різдвом. І оцей борщ з крапликами, про який я багато кому розповідаю, але ніхто практично не знає, що ж це таке. А це дійсно було в родині. Це підготовка ще за три тижні, квас буряковий, і ціла процедура. І оце загадкові, я ж пам'ятаю, коли я навіть була маленькою, оці дзвіночки і оці ангелики, як ми всі чекали цих подарунків, ми писали свої бажання, вкладали їх між вікно. Цей лист забирав ангелик і приносив під ялинку подарунки.
Борщ за родинним рецептом Наталя Панчук готує і донині. Ним пригощає родину та близьких друзів. У літературному музеї Ольги Кобилянської представили серію світлин пані Наталі.
Кожна людина – це є скарбниця пам'яті. Пані Наталя має свої спогади, вона знає іноземні мови, у неї руки надзвичайно здібні, вона займається реставрацією меблів, вона прекрасно куховарить. Ну, про її таланти можна говорити дуже багато, тому що ми вже понад два роки так спілкуємося тісно, тому що виникають нові плани. Ось хотілося і її якось зберегти ці миті такої красивої жінки, яка надзвичайно схожа на Ольгу Кобилянську. І як фотовиставка, як тема до розмови, до глибокої розмови.
Музей Ольги Кобилянської у Чернівцях відкрили двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Цьогоріч тут відзначатимуть вісімдесят років з дня його заснування. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.